Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні відео не про те, як у Канаді там жити, чи які там умови, чи які закони. Сьогодні відео про активний відпочинок. Зараз я виїхав, виїхав, виніс велика на таку гору. Набір висоти триста шістдесят метрів чи що, ну щось таке. Набір йде висоти два кілометри. Тобто два кілометри ти постійно йдеш в жорстку гору, бува трошки по рівному, але гору. Ось зараз все зняв воно стежка, звідки я приїхав. Зараз іде сонце і дощ, бо ми в горах. Ось мій велосипед. Це мій рюкзак із рюкзак із двохлітровою, ну як вони кажуть там, міхур. Коротше, ємність така м'яка, двохлітрова. Спеціальний рюкзак під це. Щоб не вставати, не пити. Я беру два літри води, плюс ще беру пів літри в пляшку, бо не вистачає мені завжди. Назад вертаюся. В основному я вертаюся назад з гори. І тому е, назад менше води споживаю, але в одну сторону я завжди їду вгору. Хоч яку, ну вгору. Завжди йде набір висоти, тому важко. Зараз ми ось знаходимося на таких чудових краєвидах. Донизу, ну, як ви бачите, не дуже рівно. Хоча на велику з'їхати тут геть цілком реально. Сюди, бува, заїжджають на ендуро мотоциклах, але сюди доїжджають дуже прорайдери, бо гора наскільки крута, що вони перевертаються назад і курвою котяться донизу. Так, далі я не буду нічого такого розказувати, я вам зараз розкажу, які мої плани. Мої плани ще тут невеличка гірка є, яку треба взяти, я вже тут був. Потім я планую аж там спуститися донизу, переїхати там воно річечка невелика, виїхати на гору, проїхати, переїхати на ту дорогу, переїхати на русло річки і по руслі річки спуститися донизу, буде дуже легко, і спускаюсь донизу, і там, десь отам, мій автомобіль стоїть. Думаю, на все-все я витрачу годинки дві-три.
Що дуже цікаво, там буде завжди згори, дуже круто згори. Гальма нагріваються просто до червоного. Тому далі я вже не буду знімати на телефон, а зараз встановлю екшн камеру на свій шлем і буду знімати з неї. Відео буде гіршої якості, але я думаю, ви загальну картину зрозумієте і побачите. З- Буду дещо коментувати в дорозі, не буду наложувати ніяку музику, побачите, як це є. Стараю, за- буду, постараюся відео зробити більш коротким, виріжу які непотрібні частини. Буду показувати основні цікаві моменти. Так що не перемикайтеся, далі буде. Так, ну що, зараз почнеться дикий спуск. Ще раз наголошую, якщо ви хочете виїхати під гору на велосипеді, то ваші оберти педалями повинні бути десь сорок-п'ятдесят хвилин, е, сорок-п'ятдесят обертів на хвилину. Тому для цього і створили електровелики, щоб вони допомагали людям тримати високі оберти під гору. Ай. Так, ну все, тут починається пекло. Дощ був, мокро, комарі і згори. О-о-о-о. Обережно деревина, великі каміння. О-о-о. Знов. Ех. Ох ти ж йо. Да. Не хотілося б виїжджати під цю гору. А, а, все. Хоп, о. Головне зараз не перевернутися через кермо.
З'їду з дороги, бо тут ось я бачу на квадриках натоптали, щоб легше. А, бо там не можна виїхати, то вони проклали нову дорогу. У-у-у. Так. О, після дощів геть погано все стало. Оу-оу-оу. Оу. О, то в нас оленятко оного. Але ж то не оленятко, то великий олень. Хух. Значить, якщо є олень, то ведмідь, ведмедя нема поблизу. Логічно? Логічно. Але добре, що він там і не перебіг, і не збив мене. М-м. О, тут бачу, хтось гарно наступав на гашетку під гору. А може з гори. Фух. Короче, я зараз дуже круто з гори їду. Просто неймовірно, щоб ви це розуміли. Оу. Ох ти ж йо. Опа. Фух. Чого я поїхав сюди? Бо там взагалі не існує дороги. Дощі розмили дорогу. Так. Мітка на дереві є, значить зі шляху не збилися. Ну тут, звісно, за... збитися важко. Опа. Перестрибнули. Так, камінець об'їхати. О, трошки рівніша дорога, трамплін. Оу, є! Е, все, що не вистачає моєму велосипеду, це задньої підвіски. У нього амортизатор, ну як би сказати, зроблений для того, щоб просто їздити по рівнинах. Без всяких цих. Так, бачу, ось стежка на квадратові проїхали. Е, спробую взяти цю стежку, я нею ніколи не їздив. Цікаво, куди вона приведе. Хова. Думаю, що це теж вони тут їздили, щоб можна було виїхати. Хоп, хоп.
А, об'їжджали хитрюги. Вони всі можуть виїхати. Тут реально. Так, тут об'їжджаємо. Блін, дощ знов почався. Як він мене забекав. Е, е, так. Десь тут. Хоп. Блін, і сонце, і дощ, і все підряд. Е, чи я сюди поїхав, не поїхав по дорозі, бо там, блін, там просто потопи. Ще й дощі були. Короче, там засадити велика так можна крепко. Що капець. О, чую постріли. Хтось тренується зі стрільби. Короче, ніби невеликий спуск. Там може кілометра півтора я проїхав. Але руки вже затерпли. Бо з гори по тих камінцях дуже важко з'їжджати. В нових великах, я, звісно, знаю, підвіска краще, ніж у мого велосипеда. Так, знову починається донизу пекло. Як ви думаєте, куди мені поїхати? Поїхати туди чи поїхати туди? Я поїду туди. Е... Чого я поїду туди? Бо я там вже був. Там просто об'їзна дорога, бо тут, коротше, ніхто не має з'їхати. Тут можна просто, як коли з'їжджати, то ти можеш просто випасти через кермо. Або на ква-, якщо це ваш квадрат, то ви можете просто на квадратові скотитися колобком донизу. Тут. Хопа! Все, струмка переїхав. Тепер їдемо далі. Зараз ми попробуємо викрутити під цю гору. Надіюся, що я не пробуксую зараз на якомусь камінцьові і не вдарюся знову коліно. Фух, викрутив. Це було весело.
Тут уже повинна бути фу, цивілізація, трохи їздити люди. Там, де я був, там людину важко зустріти. Ну що, знов дикий спуск, дикий, дикий підйом. Я зараз трошки передихну, з'їм мандаринку, нап'юся води, наберусь сил, в мене відпочинуть руки. Бо якщо ви думаєте, що з'їжджати з таких гір це так на ізі, то ні, це дійсно насправді не так, бо там виходить, руки терпнуть. О, все мокре. Так що не перемикайтесь, далі буде. Ну що, друзі, моя велоподорож продовжується, я трошки повернув не там, де треба. Е, роблю невеличке коло на метрів п'ятсот. І тут виявилося дуже мокро. Коротше, дуже мокра дорога, багато калюж. Але одне радує, що ти їдеш з гори. Не під гору, ні по що, а їдеш з гори. Коротше, велик іде на знищення, так би мовити. Ну, не на знищення, я думав, все одмиє його, все буде добре, але м- їхав, я просто інколи поглядаю на додаток, і це, коротше, не поглянув в правильний момент на додаток, і виходить, не звернув на правильному перехресті. І тому трошки зараз вертаюся. Дорога, дивлюся, не сильно популярна, але мені і на руку, бо там, де їздять квадроцикли, мотоцикли, там просто таке місиво вони роблять, що змісяно геть. Живого місця немає. О, знов річка. Надіюся, я не буду її пересікати. Фу, слава долі. Я буду прямувати попід річку.
Тут купа гірських річок. Е, це я вже повертаюся назад. Думаю, що тут так мокро, що навіть і літом воно тут не висихає. Ну, маршрут геть не популярний. Не знаю чому, дуже класний маршрут. Всього піднімається два з половиною кілометра, а потім багато кілометрів їдеш донизу. Ой, щось я бачу там дуже мокро, я зараз буду десь обходити. Бо, коротше, я не хочу намочити ноги, не сильно люблю мокрі ноги. А тут бачу, таке може статися. Так, десь сюди перестрибнемо. Ох і глибоко. О, тут реально дуже глибоко. Ах. Добре, що я перед кожною поїздкою змастюю всі компоненти велосипеда. Ну що, знову річку, знову річку. Щас я десь тут переїду. Бачу, вона не дуже глибока. Переїхав легко. Що мені подобається переїжджати ці гірські річки, там дно завжди з каміння. сто відсотків переїдеш, не загрузнеш в якомусь багнюці. Але тут бачу, то все-таки були якісь баги, квадроцикли. Ну мало. Що, така дорога для загального розвитку. Вже буду знімати, коли я доїду до річки і по річці, як буду їхати. Ну що, друзі, доїхав я вже до того, щоб спуститися до річки. Зараз буду спускатися донизу. Не знаю, що там мене чекає внизу. Надіюсь, там все добре і мені вдасться доїхати до русла річки, щоб по руслі річки потім доїхати до автомобіля. Надіюся, що дощами там все не затопило в смерть. Так що спускаємося. Знов спуски дикі. Ну це я взяв такий простіший спуск, бо на тому спуску, що геть скажений. Я не, не вважаю, що цей велик може з'їхати там нормально, так, щоб я не впав. Бо воно все тут почнеться. Так, мітки червоні є, згори ніхто не з'їжджає. Тільки ось така дорога. Ох ти ж йо. А.
Так, деревина бачу. Оу. Оу, ще. Тільки ж чуть не перевернувся. Фух. Так. Вилку не зігнув, бо на одному маршруті я трохи був підігнув геометрію вилки, і вона прийшлося трошки вирівнювати. Так, зараз головне не вибити око, не вибив. Це просто після дощів сильно багато каміння нанесло. Так, то должен бути маршрут трошки простіший і легший. О. Ну. Так, куча дерев поваль. О, який цікавий екземпляр. Ніхіба собі, я такого й не бачив. Зроблю фото. Ух і розстріляний. Цікаво, що, що це за автомобіль? Хороший. Якийсь G M C, мабуть. Чи Ford. Фіг його знає. Не дізнаюся. Диски якісь були. Другі. Хм. Короче, використовують для стрільби. Хороший маршрут я сьогодні знайшов. Дуже хороший. Так, об'їхати дерева не знаю. Мабуть, немає де їх об'їхати. Прийдеться пересаджувати. Це саме більше мені не подобається на маршруті, коли ці повалені дерева. Їх багато. Оба.
Ну тут все простіше. Хоп. Оу. Казалося б. Ну тут точно. Так, що в нас тут? Вбита тварина колись була. Е, так. Да, червона. Ага, вірьовочка туди, червона вода. Значить, ми зараз якось побачимо, що воно тут далі. І як далі. Е. Хоп. Річка, звісно, потужна. В принципі, непогано. Але мені здається, що якщо я туди поїду, то я виїду на ту галявину. Так що розвертаюсь. Бо я тут бачив стежку. Воно у цю сторону. Надіюсь, що вона мене... О, білка приведе туди, де потрібно. Знову повалені дерева. Так, поки вимикаю камеру, там буде видно. Ну що, друзі, закінчив я свій маршрут, до річки не з'їхав, бо були дощі, сильно, річка вийшла, ну, сильно з берегів і там їхати неможливо. Я спустився і вернувся назад. Ось мій велосипед. Зараз кидаю в машину і все, їду додому. Того я там проїхав шістнадцять кілометрів, набирав висоту чотириста дев'яносто вісім метрів. На це потратив не знаю скільки, там що то близько трьох з половиною годин чи чотирьох. Так що все було дуже класно. Всім до зустрічі в нових відео.